Всім привіт! Конфлікти в команді – це, знаєте, така річ, якої не уникнути. Але що, як подивитися на них не як на проблему, а як на можливість? У цьому огляді, що розроблений спеціально для майбутніх фахівців з міжнародного бізнесу та корпоративного менеджменту, ми розберемося, як перетворити будь-яке зіткнення інтересів на справжній двигун для розвитку команди. І давайте одразу почнемо з головного питання, яке ламає звичні стереотипи. Конфлікт – це завжди щось погане, щось руйнівне, чи може навпаки, це приховане джерело для зростання і нових ідей? Власне, навколо цієї дилеми ми і збудуємо нашу розмову. Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, що таке конфлікт по суті. Потім подивимось, до чого він може призвести. Далі пройдемося всіма його стадіями, розберемо п'ять основних стратегій поведінки і наостанок знайдемо той самий ключ до його вирішення. Такий собі повний гід для ефективного управлінця. Отже, почнемо з самих основ. Бо для того, щоб чимось управляти, треба спочатку чітко розуміти, з чим саме маємо справу. Що ж таке конфлікт у робочому середовищі? Тобто в серці будь-якого конфлікту лежить зіткнення інтересів, думок, принципів, не так важливо. Важливо, що це зіткнення може відбуватися на абсолютно різних рівнях. А хто ж, власне, може бути сторонами цього процесу? Як бачимо, поле для конфлікту величезне. Це може бути суперечка між двома колегами щодо підходу до проекту. Або, скажімо, між цілими відділами, класика жанру, коли маркетинг і продажі не можуть поділити ресурси. Зрозуміти масштаб – це вже половина справи. Гаразд, ми знаємо, що таке конфлікт і хто в ньому може брати участь. Тепер логічне питання – а до чого все це призводить? І ось тут ми повертаємося до нашої початкової ідеї про його, скажімо так, подвійну натуру. Наслідки – це, по суті, ціна конфлікту для бізнесу. Якщо конфлікт не керований, він може коштувати дуже дорого. Падає продуктивність, псується атмосфера в команді, звільняються ключові люди. Саме тому вміння працювати з конфліктами – це не якась там м'яка навичка, а цілком конкретна бізнес-компетенція. А ось подивіться на цю таблицю. Тут все стає на свої місця. З одного боку, очевидний деструктив – тиск, стрес, розрив стосунків. З іншого – конструктив, народжується краще рішення, команда стає сильнішою. А посередині є ще й стабілізуючий ефект, коли конфлікт просто допомагає прояснити, хто на яких позиціях стоїть. Це ж прямо доводить – конфлікт не зло, а інструмент. Все залежить від того, як ним користуватися. І оскільки наслідки можуть бути настільки різними, важливо розуміти, як конфлікт взагалі розвивається. Це ж не раптовий вибух. Ні, це процес, який має свій життєвий цикл.
Ця схема чудово ілюструє, що все йде за певним сценарієм: від прихованого невдоволення, яке десь там назріває, до відкритої боротьби і, врешті-решт, до пошуку виходу. І в цьому криється головний секрет управління. Якщо є етапи, значить, на кожному з них можна втрутитися і спрямувати процес у правильне, конструктивне русло. Отже, ми підійшли до найцікавішого. Якщо конфлікт – це процес, яким можна керувати, то які ж інструменти є в арсеналі менеджера? Давайте розглянемо п'ять основних стратегій поведінки в конфліктній ситуації. Існує п'ять основних підходів. І тут, знаєте, важливо одразу зрозуміти, жоден з них не є універсально правильним чи хибним. Вибір стратегії завжди залежить від контексту, наскільки важливий результат, наскільки важливі стосунки. Ця таблиця – це, по суті, головна шпаргалка. Подивіться, яка палітра. Від уникання, де по факту програють усі, до співробітництва, єдиної стратегії, яка дає результат виграш-виграш. А між цими полюсами поступки, компроміси, боротьба. Кожна стратегія має свою ціну і свої переваги. О, а це ідеальний опис стилю конкуренція. Такий собі підхід «переможець отримає все». Іноді він виправданий, наприклад, у кризовій ситуації, коли треба прийняти швидке і вольове рішення. Але в довгій перспективі такий стиль може просто зруйнувати команду.
А ось це зовсім інша крайність. Це поступливість. На перший погляд, це може здатися проявом слабкості. Але насправді це теж може бути свідомим стратегічним вибором. Наприклад, коли зберегти добрі стосунки набагато важливіше, ніж виграти в конкретній суперечці. Добре, зі стратегіями розібралися. Та яку б з них не було обрано, шлях до успішного вирішення конфлікту завжди починається з двох простих, але надзвичайно потужних кроків.
Перший крок, і він же найважливіший, це чітко визначити проблему. Треба перейти від позицій до інтересів. Позиція – це те, що людина каже, що вона хоче. Наприклад, мені потрібен стіл біля вікна. А інтерес – це чому вона цього хоче. Можливо, їй просто потрібно більше денного світла. І погодьтеся, вирішити проблему світла набагато простіше, ніж проблему одного єдиного вікна.
І тільки тоді, коли справжня проблема лежить на столі, можна переходити до другого кроку – спільного пошуку рішень. Я хочу наголосити на слові «спільний». На цьому етапі сторони конфлікту перестають бути опонентами і стають партнерами, які разом вирішують спільну задачу.
Отже, виходить, що управління конфліктом – це завжди свідомий вибір. Вибір стратегії, вибір підходу. Справа не в тому, щоб уникати суперечок, а в тому, щоб вміло їх скеровувати. Тому, коли наступного разу виникне конфліктна ситуація, варто поставити собі питання: яка мета? Просто перемогти в цій суперечці чи побудувати сильнішу команду і знайти найкраще рішення для всіх? Відповідь на це питання і визначає, хто є просто керівником, а хто справжнім лідером.